По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», в студії Віктор Мозалевський. І ми зараз поговоримо впродовж найближчих двадцяти хвилин про грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб у Вінниці. І з нами на зв'язку Наталія Бриль, координаторка напрямку невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист». Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю вас, Вікторе, та слухачі радіо.
Дякую, що приєднались до нас. Розкажіть, будь ласка, про діяльність благодійного фонду «Право на захист», ну, буквально коротко, і потім ми перейдемо вже до більш таких практичних речей, як отримати цю допомогу.
Так, звичайно. Благодійний фонд «Право на захист» – це провідна в Україні правозахисна організація, що надає різні види сервісних послуг. Це юридичні послуги, послуги надання грошової допомоги, психосоціальні послуги, підтримка людей, які постраждали від війни та В П О гуманітарними наборами, допомога людям, які без громадянства та не мають документів. І загалом у нас дуже багато проєктів та напрямків, які ми зараз реалізовуємо. Це і ремонтні роботи, і робота в місцях компактного проживання, і адвокація. Тобто працюємо максимально широко для того, щоб бути ефективними в усіх сферах.
А з ким ви працюєте, хто долучається до допомоги по всіх цих категоріях? Які міжнародні організації, можливо, благодійні фонди ще?
А, так, звісно. Офіційно благодійний фонд «Право на захист» розпочав свою роботу у дві тисячі тринадцятому році з моменту заснування його міжнародним, міжнародною організацією ХАЄС. І з того моменту ХАЄС також активно підтримує фонд. І також благодійний фонд «Право на захист» є офіційним партнером Міжнародної організації управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Ми працюємо в рамках більше сорока проєктів з різними міжнародними організаціями, такими як «Людина в біді», Save the Children. Працюємо в декількох консорціумах за підтримки бі ейч ей, це Бюро гуманітарної допомоги, в рамках проєктів з ю ес ей ай ді. Я насправді можу довго перераховувати, тому що ми щасливі, що в нашому в портфелі співпраці, мабуть, більшість міжнародних партнерів, які представлені в Україні, і це свідчить про високий рівень нашої професійності, надійності і можливість реалізовувати великі проекти та бути ефективними в допомозі людям, які постраждали від війни. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, і особливо зараз ми масштабувались дуже сильно після повномасштабного вторгнення.
Пані Наталю, а в яких регіонах є офіси благодійного фонду «Право на захист»?
Офіси благодійного фонду представлені майже в усіх областях України. Зараз ми не працюємо в Закарпатській, Донецькій, Луганській області та Автономній Республіці Крим, але в найближчим часом також плануємо офіс, відкриття офісу в Донецькій області. У нас є послуги, які ми надаємо безпосередньо в офісах. Весь перелік наших адрес ви можете знайти на сайті. Також в нас є ті послуги, які ми можемо надавати онлайн. І, безумовно, у нас працюють мобільні групи, де ми виїжджаємо безпосередньо до людей в області і працюємо також там.
З якими проблемами до вас найчастіше звертаються громадяни?
Оскільки я очолюю напрям грошової допомоги, то я буду більш детальніше говорити про саме свій напрямок.
Угу.
До нас найчастіше звертаються люди, які були переселені з тимчасово окупованих територій або біля, з територій, які знаходяться поблизу зон бойових дій і знаходяться в зоні підвищеного ризику. Також люди, які втратили своє майно, і наша допомога покликана в тому, аби допомогти людям в перший час покрити їх базові потреби, зменшити стрес, наскільки це можливо, тому що ми працюємо, як я вже говорила, доволі у нас широка мережа, і якщо людина приходить на реєстрацію на грошову допомогу, ми їй пропонуємо різні види послуг. Це, наприклад, якщо вона втратила документи, ми допомагаємо у відновленні документів. Якщо людині потрібна психологічна допомога, ми надаємо психологічну допомогу. А якщо людині потрібна якась консультація, куди краще звернутися, в які центри міста, ми також надаємо цю консультацію. Тому наші центри по наданню грошової допомоги – це так звані one-stop shop, де людина, прийшовши за однією з послуг, може отримати цілий спектр послуг. Безумовно, ми допомагаємо всім, хто до нас звертається, навіть якщо вони не підпадають під критерії грошової допомоги, намагаємось бути корисними в інших напрямках. Бачимо, що ситуація залежить дуже сильно від ситуації на лінії фронту. Наприклад, коли сталася деокупація або підрив Каховської ГЕС, у нас збільшились випадки, коли приходять люди, які були переміщені і вимушено переміщені внаслідок, внаслідок терористичних актів країни-агресора. Також до нас багато приходять людей з інвалідністю або хронічними захворюваннями. І, безумовно, ми допомагаємо людям, які повернулися і були вимушено переміщені за кордон, і зараз вони хочуть приїхати в Україну, переїхати. Якщо вони підпадають під критерії, вони також є нашою цільовою аудиторією, яких ми підтримуємо.
Усім нашим радіослухачам я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Наталія Бриль, координаторка напрямку невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист». І ми говоримо про грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
О, і наступне питання, пані Наталю, таке вже, в принципі, найголовніше. Ем, які наразі діють програми фінансової допомоги від благодійного фонду «Право на захист»?
В нас ми мали декілька напрямків благодійної допомоги безпосередньо у місті Вінниці. А зараз у нас залишилась, мабуть, наймасштабніша та найдовша допомога в партнерстві з У В К Б ООН, де ми надаємо грошову підтримку людям в двох, в двох ЦНАПах, це Центри надання адміністративних послуг в місті Вінниця.
Я хочу сказати, що це вулиця Космонавтів тридцять, приміщення ЦНАПу, і вулиця Замостянська сім, приміщення ЦНАПу. Е, що це за програма, як вона діє, хто може отримати е, кошти, і взагалі скільки вже людей отримало ці кошти?
Так. Насамперед я хочу зазначити, що ми безпосередньо не надаємо кошти, ми є партнером зі збору та е, інформації та даних про людей, які до нас звертаються. Е, тому е, в нас є певні категорії вразливості, тому що якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, ми намагаємось допомогти найбільш вразливим людям, які потребують цієї допомоги. Я б розділила, що у Вінниці ми, по-перше, ми допомагаємо всім тим людям, хто ще не отримував жодного разу грошової допомоги від інших міжнародних партнерів.
Мгм.
Також у нас є критерії вразливості, тобто якщо людина відповідає критеріям, ми її реєструємо на надання грошової допомоги, вносимо її дані. Давайте я пройдусь і розповім коротко про ці критерії, і наші слухачі, які їх почують і зрозуміють, що вони відповідають цим вимогам, ми будемо раді вас бачити за адресами Космонавтів тридцять та Замостянська сім для безпосередньої реєстрації. Отже, в першу чергу, це люди В П О після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, люди, які повертаються та були вимушені переміщені за кордон. І дохід людини менший на одного члена родини має бути менше, ніж п'ять тисяч чотириста гривень на місяць. Додатково до цих критеріїв ми також просимо відповідність критеріям вразливості. Перше – це родина, яка має лише одного з батьків, або мати, або батька, та які мають на утриманні або двох неповнолітніх дітей віком до вісімнадцяти років, або ж мають на утриманні осіб похилого віку п'ятдесят п'ять плюс.
Мгм.
Друге – це родина, яка очолювана однією або кількома особами похилого віку п'ятдесят п'ять плюс років, або ж на утриманні цих осіб похилого віку є одна або більше неповнолітніх дітей віком до вісімнадцяти років. Також ми допомагаємо родинам з однією або кількома особами, які мають особливі потреби, інвалідність, хронічні захворювання. І, власне кажучи, цей перелік не обмежується лише цим, тому запрошуємо вас, якщо ви маєте сумнів, прийти на консультацію до наших колег в Центрі надання адміністративних послуг, і вони також вам додатково допоможуть у визначенні, чи можете ви отримати цю допомогу чи ні. І також, безумовно, ми допомагаємо це прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу або дітьми, які розлучені з батьками, у разі, якщо вони мають офіційне документальне підтвердження того, що ці діти дійсно знаходяться в них під опікою.
Зрозуміло. Так, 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 прошу.
Та-та, пробачте. Я, ви сказали ще друге питання, можливо, я його пропустила, якщо повторіть, будь ласка.
Скільки людей вже звернулись за допомогою, наприклад, по Вінниці, якщо можете, якщо володієте такою інформацією?
А, ну, як я вже сказала раніше, що ми не надаємо гроші безпосередньо в партнерстві з У В К Б О О Н, ми лише збираємо дані, тому я можу сказати, скільки людей до нас зареєстровано.
Угу.
Значить, по, загалом, за, починаючи від березня минулого року, коли ми стартували, перший, перший пункт був запущений у Львові п'ятнадцятого березня, а з того часу ми, було зареєстровано близько дев'ятисот тисяч людей, тобто це майже мільйон людей на отримання грошової допомоги. По місті Вінниці зараз, я думаю, що це близько вісімдесяти тисяч, десь до ста тисяч, які були зареєстровані безпосередньо в Вінниці та Вінницькій області.
А яка сума виплат передбачена по цій програмі?
Так, сума виплат передбачена – це дві тисячі двісті двадцять гривень на одного члена родини. Наприклад, якщо родина складається з трьох осіб, то вони будуть отримувати кожен по дві тисячі двісті двадцять гривень, тобто це шість тисяч шістсот шістдесят на один місяць. Допомога розрахована на термін три місяці, тобто ця родина отримає шість тисяч шістсот шістдесят помножити на три, це дев'ятнадцять тисяч двісті гривень на покриття базових потреб які були, які виникають в людей в зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Якщо людина вже звернулась до благодійного фонду, так, для реєстрації і вже по цій програмі, по програмі, по програмі від ООН вже отримала фінансову допомогу, чи має вона шанс ще раз податись на цю програму або зареєструватись в іншій програмі і через іншу програму отримати допомогу? Чи це одноразова така річ?
Кожен партнер має умовно свої критерії, хоч вони і схожі, і вони визначаються для всіх партнерів плюс-мінус однаковими. Це Cash Working Group, для того, щоб не було в першу чергу у людей плутанини і щоб була забезпечена справедливість, що всі люди, які цього потребують, отримують допомогу. Тому що ми знаємо, що після початку повномасштабного вторгнення в Україні було більше шести мільйонів внутрішньо переміщених осіб, приблизно стільки ж виїхали за кордон. І здебільшого більшість програм не передбачають повторне отримання допомоги в зв'язку з тим, що є мета допомогти усім, хто цього потребує. Наразі ми не реєструємо повторно, але це не означає, що цього не буде в майбутньому, хоча я не можу нічого обіцяти. Єдине, що можу сказати, що слідкувати за нашими сторінками в соціальних мережах, і у разі будь-яких змін ви будете знати першими і зможете прийти на повторну реєстрацію. Поки що це реєстрація лише по одному колу, з умовою, що людина ніколи попередньо не отримувала допомоги ні від У В К Б О О Н, ні від інших агенцій, які працюють в Україні.
Нагадую всім нашим радіослухачам «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем, що сьогодні ми говоримо про грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб, і в ефірі роз'яснює нам, як правильно її отримати, Наталія Бриль, координаторка напрямку невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист». Пані Наталю, таке питання. Часто люди, коли залишають місце бойових дій, коли стають внутрішньо переміщеними особами, у них немає просто фізичного часу, крім базових документів, зібрати ще якісь документи, які потрібні для отримання грошової допомоги. Так, як діяти в такому? Наприклад, у людини є паспорт, код, в принципі, немає інших підтверджуючих документів, що вони мають право на цю допомогу. Чи надаєте ви їм якусь допомогу, щоб вони ці документи відновили або без них їх отримати, допомогу отримати?
Ну, обов'язково для реєстрації потрібні базові документи, це паспорт і код. Звичайно, в зв'язку з війною є багато випадків, коли у людей згоріли документи, коли вони були забуті, знищені і так далі. І ми розуміємо цю проблему.
І раптом, якщо у людини, людина втратила документи, ми допомагаємо, в нас, як я вже говорила, доволі широкий спектр послуг, ми допомагаємо у відновленні цих документів, і людина може звернутися вже безпосередньо до нашого офісу благодійного фонду «Право на захист», який знаходиться за адресою Магістерська сто п'ятдесят шість А. Тобто я б хотіла розмежувати, в нас є пункти збору даних, де ми допомагаємо людям зареєструватися на грошову допомогу.
Угу.
Це в даному випадку два центри надання адміністративних послуг. І є безпосередньо офіс, також де працюють юристи, психологи, соціальні працівники, колеги, які допомагають людям відновити документи. Вони також можуть звертатися туди по надання цих, по отриманню цих сервісних послуг. І після відновлення документів вже приходити до нас на реєстрацію грошової допомоги.
Ось в пунктах для збору даних і безпосередньо в офіс, який порядок запису, щоб громадяни могли прийти і отримати або віддати документи для реєстрації, або отримати допомогу. Я маю на увазі і в офісі, і в пунктах збору документів, і в пунктах збору даних. Є запис відповідний, чи це, можливо, жива черга, яким чином у вас працює?
Ми працюємо комбіновано. Ви можете, якщо ми говоримо про надання грошової допомоги, ви можете безпосередньо звернутися за телефонами центрів надання адміністративних послуг по вулиці Космонавтів та Замостянській і записатися, отримати порядковий номер, за яким прийти на певну годину на реєстрації.
Угу.
Або ж ви можете прийти і стати в живу чергу. Я можу сказати, що зараз це вже не ті живі черги, які були на початку повномасштабного вторгнення, тобто там буде невеликий період очікування, і ви вже можете безпосередньо на місці бути зареєстрованими. Щодо офісу, також там є місце роботи з людьми, де ви можете прийти, проконсультуватися, отримати допомогу від юристів, психологів, соціальних працівників. Якщо у разі, якщо там будуть і великі черги, вам назначать інший час. Тобто ми дуже людиноорієнтовані, намагаємось, аби наші сервіси допомагали людям, займали в них найменше часу і були максимально комфортними.
Пані Наталю, на початку нашого ефіру ви говорили про виїзні бригади, так? Що не тільки в обласному центрі е, можна проконсультуватись із представниками благодійного фонду «Право на захист», як працюють ці бригади, наприклад, по Вінниччині або в інших регіонах.
Так, ми тісно співпрацюємо з місцевою владою і моніторимо переміщення внутрішньо переміщених осіб. Ми їздимо по місцям компактного проживання, по різним населеним пунктам у Вінницькій області з метою, аби сервіси їздили до людей, особливо до тих людей, які не мають змоги приїхати безпосередньо до місця Вінниці по різним причинам, фінансовим, по причині, по, по причині стану здоров'я, по тому, що людина може бути прикутою до ліжка, і тоді ми можемо виїхати безпосередньо до неї. В нас є телеграм-канал, в якому ми публікуємо всі наші переміщення по Вінниці. А також є гаряча лінія О В К Б ООН, де ви можете дізнатися плани щодо мобільних виїздів, де ми реєструємо не лише у Вінниці, але й в інших областях України. Тому що якщо ви там живете на кордоні, скажімо, з Житомирської області, вам ближче їхати в Житомир, в цілому ви можете це зробити, або ж дочекатися, поки мобільна бригада приїде безпосередньо в вашу громаду. Також, якщо ви знаєте, що є якісь місця компактного проживання, де є люди новоприбулі, ми намагаємось бути в тому проактивними і виїжджати одразу, але в разі чого можете залишати на гарячу лінію У В К Б ООН запити, на які ми також реагуємо, збираємо цю інформацію і логістично продумуємо маршрути, аби покрити всі запити від людей, які потребують того.
Я дякую вам, дякую за розмову, дякую за роз'яснення. Сподіваюсь, більше людей дізнаються про це і звернуться до е, пунктів збору е, інформації. Це приміщення ЦНАПів у Вінниці на вулиці Космонавтів тридцять та по вулиці Замостянській сім. Нагадую, що сьогодні роз'яснювала про отримання допомоги Наталія Бриль, координаторка напрямку невідкладної грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист». Дякую вам, Наталія, за розмову, за те, що знайшли час і приєднались до нас. А проект «Інсайт» завершується. Залишайтеся з радіо «Місто над Бугом».
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.